Святі Марко, Феофіл та Іоанн Печерські подвизалися на зламі XI-XII століть у Києво-Печерському монастирі. Про це свідчить згадка у Патерику Печерському. Преподобний Марк був свідком знаменної події, яку літописи датують 1091 роком – перенесення мощей преподобного Феодосія з монастирських печер до мурованої Великої Успенської церкви. Преподобний Марк жив у печері, там же копав склепінчаті могили для спочилої братії і виносив землю на своїх плечах. Подвижник ніколи не вимагав плати за свої труди. Якщо йому все ж таки віддячували грошима за його працю, а на той час не всі ченці могли керуватися спільножитним уставом і мали у келії деяке майно та кошти, він віддавав усе жебракам. Одного разу преподобний Марк, коли був геть зморений, викопав вузьку могилу. Ховаючи в ній ченця, який саме помер того дня, після хвороби братія не змогла окропити його тіло єлеєм, тож стала нарікати на печерника. Марк зі смиренням просив вибачити його за неміч, але, побачивши, що братія не заспокоюється, звернувся до спочилого із проханням, аби той окропив себе сам. Покійник одразу ж виконав прохання. Свідки цього дива були глибоко вражені. Згодом помер інший чернець, і його друг прийшов до печери, аби оглянути могилу. Але преподобний Марк сказав іноку повернутися до покійника і попрохати його ще на добу залишитися у земному житті, поки він приготує місце для поховання. Померлий розплющив очі, проте ні з ким не розмовляв аж до другої кончини. За часів преподобного Марка у Печерській обителі жили два ченці, поєднані міцною благодатною дружбою – Феофіл та Іоанн. На їхнє прохання Марк заздалегідь викопав подвійну склепінчату могилу, де в майбутньому мали поховати обох. Першим спочив Іоанн, а його товариш Феофіл саме в той час виконував послух за межами Печерського монастиря. Згодом, повернувшись до обителі, він побачив, що Іоанна поховали у підвищеній частині могили. «Я старший, а ти поклав його вище», – став докоряти він Марку. Печерник вклонився Феофілу, попросив вибачення і звернувся до тіла преподобного Іоанна із проханням посунутися, аби звільнити місце старшого брата. «Господь припинив розбрат між вами і дав відповідь на твої докори, аби ти не гнівався вічно», – додав подвижник. «Я хотів, аби ти, не виходячи звідси, вже нині був тут покладений, але ти не готовий до відходу». Вражений цим, Феофіл роздав усе майно зі своєї келії і багато років у сльозах і суворому пості спокутував гріх гордині.
Від нестанного плачу він осліп. Відчуваючи наближення своєї кончини, преподобний Марк утішив Феофіла. «Ти осліп тілесними очима заради Бога, але духовними прозрів для пізнання Його». І передрік, що за 3 дні до своєї смерті сліпець знову отримає зір. Після кончини преподобного Марка Феофіл під час молитов ставив перед собою глечик, у який збирав свої сльози. Минули роки. Глечик Феофіла повінця наповнився сльозами, аж раптом молитвеннику явився ангел Божий і повідомив, що невдовзі той мирно відійде до Господа. Він поставив перед монахом ще один повен повнісінький глечик, сповнений сліз, що падали на підлогу келії або на одежу преподобного Феофіла. Від другого глечика віяло благовонними пахощами, і подвижник заповів, аби ці сльози вилили на його тіло при похованні. По 3 днях він відійшов до Господа. Братія виконала заповіт преподобного Феофіла. Його мощі і досі лежать поруч із мощами преподобного Іоанна.